У Севастопольському центрі культури і мистецтв відбулися урочисті заходи, присвячені Дню юриста, які згідно наказу президента України відзначаються восьмого жовтня вже чотирнадцять років поспіль. Побувала на урочистостях і наша знімальна група.
День юриста – це свято людей, які взяли на себе відповідальну справу становлення України як демократичної правової держави. Працівники судів, нотаріатів, прокуратури, співробітники Міністерства внутрішніх справ, адвокати, а також юристи держустанов та організацій міста зібралися в концертному залі Севастопольського центру культури і мистецтв напередодні свого професійного свята. Першим привітати служителів Феміди випала нагода голові Севастопольської міської ради Юрію Дойникову.
Уважаемые юристы, от имени Севастопольского городского совета я хочу искренне поздравить вас с вашим профессиональным праздником, с Днем юриста. Обычный севастополец, когда приходит к вам? Когда ему плохо, когда нужна помощь, то есть вы сродни докторам. С другой стороны, очень сложно разобраться в действующем законодательстве. Какой закон главнее, какой распространяется на определенные категории граждан. И здесь вы сродни лоцману, вы помогаете найти верный путь, чтобы защитить свои права и найти правду. Хочу пожелать вам в ваш праздник здоровья, благополучия в семьях, чтобы всегда все, что вы мечтали, осуществлялось. И выразить вам благодарность за ваш высокий профессионализм, за вашу пропаганду правовых знаний и, конечно же, защиту интересов севастопольцев.
Після теплих слів привітання Юрій Васильович нагородив грамотами міської ради кращих працівників юридичних служб міста. На заході були присутні і військові юристи, які також долучилися до привітань.
Дорогі друзі, моряки Національного військового флоту віддають належне вашій почесній діяльності. Ми впевнені, що юристи України, яким властиве усвідомлене почуття відповідальності, і надалі вірно служитимуть інтересам України та її громадян, з честю примножуватимуть славні традиції своєї професії, докладатимуть зусиль задля утвердження ідеалів верховенства права та справедливості. Переконані, що наша плідна співпраця і в подальшому буде зміцнюватись та розвиватись в ім'я забезпечення злагоди і стабільності в суспільстві, верховенства права і закону, побудови правової демократичної держави. Прийміть слова глибокої вдячності за активну участь у поширенні правових знань та посиленні соціального захисту військових моряків та членів їх сімей. Ви завжди з розумінням ставились до проблем флоту, надавали значну практичну допомогу у непростій справі розвитку національних військово-морських сил. Від усієї душі бажаємо вам і вашим рідним міцного здоров'я, родинного щастя і добробуту, наснаги та успіхів у вашій самовідданій праці на благо нашої батьківщини України. Зі святом вас!
Окрім привітань та нагород, чудовим подарунком до свята стали музичні композиції у виконанні севастопольських артистів.
Скажи, Зачем тебе любовь моя? Зачем тебе весна моя? О самом главном мне скажи, скажи, зачем тебе все сны мои? Зачем тебе мечты мои? Прошу тебя, не нужно лжи.